Це ми ш'ємо такі чобітки, які треба, ну, будуть хлопці одягати або в резинові сапожки, ну, тепленько, щоб ножка була у теплі. Оце вони в такому розобраному ще виді, не дороб... не дошите, а оце вже в готовому. Ось вони такі виходять.
Тетяна Барсукова працює у швейному волонтерському цеху півроку. Колись шила в ательє, тож тонкощам майстерності поділилася і з іншими волонтерами. Після евакуації з Луганщини разом з донькою почали працювати в гуманітарному штабі «Разом ми сила».
Майже професійно. Ми тут уже усі стали майже. Дівчата он взагалі не шили, а зараз вже строчать, як професійні швеї. Є у нас і ножна машинка, і ручна машинка, теж виручають, так що отак от і робимо. Надо хлопців наших і одягати, і обувати.
Працюють безоплатно з десятої до шістнадцятої, майже без вихідних.
Ты сюда идешь э, не как на работу. Вот чувствуется какая-то энергетика, чувствуется ам, то, что ты делаешь полезное дело. Много всего сшили уже, я не знаю, не счесть, сколько уже мы сшили костюмов термо, сколько этих шапочек, сколько балаклав и всего остального. Очень много, очень. И это, этого нет. Это оно постоянно вот нужно, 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 приезжают, забирают, опять шьем.
Не зупиняють майстринь навіть вимкнення світла, продовжують кроїти та шити при свічках. Єдине, що заважає, швейні машинки волонтерок не призначені для пошиття речей такої складності та ще й у великих об'ємах.
Кофта, термобілизна, кофту підшиваємо. Дівчата оце все на оверлокі, а вже низ кофти і рукава підшиваємо так. Ну, а якби була та запошивочна машинка, вона, во-первых, і швидко шиє, і, ну, якість трошки інша. О дванадцятій вимкнули і до двох, до другої години шиємо ногами, а потім включаємо розетку оцю і шиємо далі.
Потреби військових в теплому одязі постійно ростуть. Окрім білизни, кравчині шиють ще рукавиці, шкарпетки, маскувальні костюми, чохли для спальників, шапки та балаклави. Виготовляють і устілки. В цеху для цього є вісім швейних машинок. Втім, такого навантаження техніка не витримує, і машинки регулярно виходять із ладу. Ремонт однієї коштує до півтори тисячі гривень, каже волонтерка Тетяна Сила.
У нас постійно ламаються машинки, вони перегріваються, тому що оверлок у нас старенький і вони не витримують. Ми возимо, ну, просимо людей, хто може відремонтувати їх, щоб дівчата не сиділи, вони кожен день приходять для того, як на роботу.
Нині волонтери шукають майстра, який міг би раз на два тижні допомагати з обслуговуванням швейного обладнання. Мають потребу в оверлоці та розшивній машинці. Принести необхідну техніку можна у штаб «Разом ми сила». Також волонтерів можна підтримати фінансово за реквізитами, що бачите на екрані. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини Сі Бі Ен.